Напевно, пальоні, блядь, Stone Island і виглядати круто, модно, casual, просто underground. Ну насправді, дорогі друзі, underground не про це. Цей взагалі напрямок цього стилю виник в результаті е, музики, музики underground і мистецтва. Що це означає? Це означає, що він характеризується відмінним від мейнстріму підходом до моди і виражає індивідуальність нетрадиційності, так би мовити, і неприйняття встановлених норм. Це не означає, що людина underground – це casual людина, яка йде за тенденціями моди, що вона побачила, що відомі бренди Adidas, Reebok, Nike випускають це, то це означає, що це вже underground. Ні, це не underground, кажу вам відразу. Що це означає? Щоб більше вам вияснить про цей стиль, я вам розповім. Значить, експерименти зі стилями. Саме найголовніше.